Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі про історію сіл Бориспільщини. Будемо говорити сьогодні про історичну книжку, про її важливість не тільки для бібліотек, а і для всіх українців, особливо в час російсько-української війни. Голова громадської організації за розвиток Золочівської громади Анатолій Бідюк вийшов до мене з пропозицією провести таку акцію «Історична книжка бібліотекам Бориспільщини». Слід сказати, що до Бориспільщини сьогодні входить не тільки Бориспіль, Бориспільський район, а й Переяслав, Переяслівський район, Яготин, Яготинський район. Тобто це велика територія. І тут багато бібліотек. На жаль, не отримують тих книжок, які сьогодні вкрай потребують громади, школи і підприємства, бо там теж треба читати історичні книжки. Актуальність такої акції сьогодні очевидна. Вона відбулася в рамках програми громадської організації за розвиток Золочівської громади, яка має назву «Відродження історичної пам'яті». І передавались книжки лише про історію Бориспільщини. Вони написані мною, видані в різний період на основі архівних документів. І стосуються вони в основному двадцятого століття, того терору, який чинила Московія по відношенню до українців і намагаючись знищити українську державу, знищити українську націю, український дух. Я взяла за цю роботу, тому що я не бачила системної роботи ні краєзнавців, бо це були окремі якісь дослідження, ні державних установ, які не хотіли і не хочуть працювати в архівах. І вийшло в мене двадцять дев'ять книжок по історії Бориспільщини, які, на нашу думку, вкрай потребують бібліотеки Бориспільщини, бо вони стосуються саме історії рідного краю.
Що це за книжки? Ми передавали книжки про антибільшовицький спротив на Бориспільщині, який був надзвичайно великий і дуже довго тривав, починаючи із сімнадцятого року до тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли Росія зрозуміла, що ніяк не побороти оцей український спротив проти Московії, і вона запровадила штучний голодомор. І вийшла така книжка «Грона українських повстань. Антибільшовицький спротив на Бориспільщині». Ми передавали цю книжку. Також мало хто знав і знає сьогодні в Україні, не тільки на Бориспільщині, що в тисяча дев'ятсот двадцять першому році була спроба підняття всеукраїнського повстання проти окупації Росією України. І очолив цей спротив бориспілець Іван Чепілко. І були в рядах тих, хто хотіли повалити ненависну московську окупацію, тисячі українців. І разом із Симоном Петлюрою планувалось побороти е, окупацію і відновити українську державу. Але через зрадників це зробити не вдалося. І вийшла така книжка велика на основі архівних документів, яка називається «Не страшно вмерти за Україну». Це слова одного із соратників Івана Чепілка, якого розстріляли. Розстріляли тисячі повстанців. Також актуальною сьогодні є література, яка стосується становлення Української автокефальної православної церкви на Бориспільщині, яка була офіційно зареєстрована, створювалася раніше, зареєстрована в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, і практично в усіх селах були створені парафії, які відмовилися співпрацювати із Москвою, розуміючи, що Україні потрібна своя незалежна від Москви церква. І вийшло дві книжки «Великомученики», а також «Українці від Бога», також на основі історичних архівних матеріалів. І ця книга сьогодні, на мою думку, одна із дуже актуальних для вивчення тим, хто ходить, на жаль, у церкви Московського патріархату. Також Три голодомори в Україні були створені московитами. Це тисяча дев'ятсот двадцять перший двадцять третій, тисяча дев'ятсот тридцять другий тридцять третій і сорок шостий сорок сьомий роки, також штучно створені е, московитами, бо вивозили врожай весь до Москви. Але якщо про тисяча дев'ятсот тридцять другий тридцять третій роки е, уже і в школах вивчають, і багато спогадів записано в різних селах, то от про ті інші два голодомори мало хто знає, і навіть заперечували і в, на Бориспільщині, що в тисяча дев'ятсот сорок шостому сорок сьомому роках голодомору не було. Але коли я пішла записувати спогади старожилів, то виявилося, що був голодомор і врятувало Україну лише те, що не стояли загороджувальні загони, як в тисяча дев'ятсот тридцять другому тридцять третьому роках, а люди масово їхали у Західну Україну, де ще не встигли створити колгоспів, вигребти е, все зерно. І там е, вони купували, міняли е, зерно на те, що було дома, на будь-що. І це врятувало і Схід, і Південь, і центр України від тотального вимирання. Тому е, книжка «Три кола пекла» про три голодомори на Бориспільщині також є дуже актуальною. Слід сказати, що я писала ці книжки ще тоді, коли Бориспільщина була в межах старих кордонів до територіальної реформи. І ті книжки, які передавали ми бібліотекам Бориспільщини вже новоствореної, вони мають стимулювати краєзнавців. Не менш актуальною сьогодні є книжка «Червоний терор. Політичні репресії на Бориспільщині», а також інші дуже важливі видання на основі архівних матеріалів, які я за браком часу не можу всі перерахувати. Хто захоче познайомитися з ними, вони є на сайті «Чтиво», в інтернеті, в електронному вигляді. Цікавою для бібліотек були і передані їм фольклорні записи, які я зробила У селах Бориспільщини, майже в усіх селах, це весілля на Бориспільщині, а також проводив армію у двадцятому столітті. Народні обряди, які відрізняються і навіть інколи суттєво, хоч села знаходилися поруч. Але це народні фольклорні витвори, і вони яскраві перлини народної творчості. Важливо акцентувати увагу на тому, що ця акція актуальна ще й тому, що Росія прагне захопити нашу прадавню історію. Вона запровадила в себе нову концепцію вивчення російської історії, в якій заперечується існування української нації, української держави. Вони вважають, що всі київські князі – це їхні князі. На окупованих територіях вони спалюють українські підручники і завозять свої підручники, де е, заперечується будь-яке існування в будь-який період і української держави, і української нації. Акція проходила в Бориспільській районній державній адміністрації, за що ми їй дуже вдячні, особливо голові Бориспільської військової державної адміністрації Русланові Дяченку, який зібрав керівників на нараду і дав можливість виступити перед цими керівниками і розповісти про важливість цієї акції. Присутніх зустрічали в фоє виставка тих книжок, які передавалися в бібліотеки Бориспільщини, а також інформація про акцію «Історична книжка бібліотекам Бориспільщини». Виступив з інформацією не тільки про нашу акцію та програму відродження історичної пам'яті голова громадської організації за розвиток Золочівської громади Анатолій Бідюк та інші члени цієї організації. І були передані присутнім книжки близько чотирьохсот видань на суму близько двохсот тисяч гривень, яку закупила громадська організація за розвиток Золочівської громади і безкоштовно, благодійно передала багатьом бібліотекам Бориспільщини.
З приємністю ми читали подяки на сайтах бібліотек різних міст і сіл Бориспільщини, які були надзвичайно вражені ось таким актуальним на сьогодні подарунком від нашої громадської організації. Історичні книжки були передані не тільки бібліотекам Бориспільщини, а також і навчальним закладам, особливо ліцеям міста Борисполя. Бо я дослідила глибоко становлення першої гімназії у місті Бориспіль, яка мала назву Українська гімназія імені Павла Чубинського, і про яку мало хто знає. А там плекалася українська еліта і викладали якраз у гімназії найкращі представники української еліти. Також були передані книжки парафіям церковним, не тільки тим, які сьогодні перебувають в лоні Православної Української церкви, а і тим, які ще є в підпорядкуванні Московського патріархату. Бо оті дослідження, які я зробила, чітко говорять про те, що ми не маємо морального права сьогодні мати будь-які зв'язки із Москвою, особливо у православному світі. Набагато більше літератури ми передали Золочівській громаді, бібліотекам Золочівської громади, ліцеям, сільській бібліотеці Вишеньок, бо це наша рідна громада, де проживаю і я, і голова громадської організації за розвиток Золочівської громади Анатолій Бідюк. Але, на жаль, подяки саме від цих установ ми не побачили. Можливо, це пояснюється тим, що Золочівський сільський голова надто агресивно ставиться до будь-яких благодійних акцій, які проводить громадська організація за розвиток Золочівської громади.
На мою думку, ось подібні акції слід проводити не тільки на Бориспільщині і не тільки громадській організації за розвиток Золочівської громади, а й в інших територіальних громадах України, бо це вкрай актуально сьогодні. А громадська організація за розвиток Золочівської громади і далі працює за програмою відродження історичної пам'яті, щоб була потужна українська нація, щоб була українська держава, щоб ніхто ніколи не міг посягати на нашу прадавню і могутню українську історію. Дякуємо всім, хто е, долучився до перегляду нашої програми. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових зустрічей через тиждень!